Так, зібрав попередньо усилитель, щоб зрозуміти, в який краще його колір пофарбувати. Також з одної сторони внутрішню доску вже даже попробував. Мені жоден колір не подобається. Також воно все матове. Буде потрібно якимось глянцевим лаком зафарбувати і побачити, як воно буде. Також доска висихала і все одно зігнулася з одної сторони. Так. Всередині що? Всередині все так собі. Трансформатор єлі заліз. Куди ось цю плату возле нього ставити, так як в нього провода короткі. Т Д А-хи. В принципі, можна нові зробити печатні плати, але залишу такі, як є, бо вони працюють, нічого їм не заважає, крім зовнішнього вигляду. До речі, їх робив ще в дві тисячі десятому році. Також по платі одної мікросхеми нема, але, мабуть, цю частину взагалі не будемо включати. Тільки оцю частину. Ну, ось такий усилитель.